Що вам вдалося відновити і оновити в університеті після ракетного удару? Що зроблено?
Відновлений корпус номер 1 повністю, який запущений в навчальний процес, зони і місця загального користування, санітарні зони. По корпусах центральний, четвертий, п'ятий, дев'ятий. В центральному корпусі в блоці А було повністю поміняно дах, а це 1500 квадратів. Зроблено таке доволі гарне оновлення благоустрою території, саме внутрішньої частини, де був приліт. Я би виділив все ж таки відновлення функціональності нашого басейну. Він отримав нове життя, тому що ми оновили саме душові, ми оновили саме роздівалки, доступ і оновлення уже тепер нового спортивного залу боротьби, який ми відкрили буквально після удару, це був вересень місяць, новий зал гандбольно-волейбольного призначення. Особливої уваги заслуговує хол, який фактично вже був відновлений і оновлений.